Так російська пропаганда малює пілотів їхніх військово-космічних сил, проте в реальності їхній образ геть не такий мужній та героїчний. В костюмі Обелікса майор Красноярцев, льотчик першого класу, начальник повітряно-вогневої та тактичної підготовки другого змішаного авіаційного полку другої змішаної авіаційної дивізії російської армії. А це під'їзд будинку на вулиці 40-річчя Перемоги, 31 у Челябінську. Тут у квартирі під номером 168 і живе Красноярцев разом з дружиною та двома синами. Все це інформація з телефона російського льотчика. Схоже, що користувався ним він з 16 липня 2019 року аж до дати збиття літака 5 березня 2022 року.